У селищі Солотвино Богородчанського району співробітники управління з надзвичайних ситуацій провели плановий профілактичний рейд з метою ознайомлення населення з правилами поводження з електричними та газовими приладами. Тему продовжує Ольга Гриців.
Тут є пам'ятка, я вам зараз її дам, почитайте собі. Тут не тільки пишеться про комин, але навіть і про вентиляційні канали.
Добре, добре, я по
вісімдесятип'ятирічна Ольга Йосипівна мешкає одна. Правила безпеки жінка знає і їх дотримується.
Я дуже слідкую за всіма електричними, газовими приладами в хаті, за свічкою, як горить, як нема світла, за всім буквально.
І правильно, кажуть газовики, інакше може бути біда.
Треба слідкувати, щоб була належна тяга і в вентканалах, і щоб квартирки були, щоб е, слідкували за газовими плитами, щоб без нагляду не залишали. А то всяке буває, камфорка загасла і вже витік газу на хату.
У ем ен есівців своя статистика. У пожежах горить не лише майно, але й люди.
Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік в січні місяці виникло чотири пожежі, із них маємо вже одну, одну людину загинула.
Листівки від рятувальників селяни беруть і ховають у хатах. Кажуть, що там написано, варто читати, особливо дітям.
Те, що роздають листівки, це є дуже добре і дуже дієве.
Ну, це дуже добре, бо так як де-не-де є, як вам сказати, у цей от в Солотвині. Ну і є таке, що молоді хлопці в клубах, у барах отако є, що і курять, і десь кидають бички, десь, ну, десь фейерверк запускають. Ну і служби, от, рятувальна служба виїжджає, якщо визивають, от, наприклад. Ну, я дуже задоволений, от дали листівки. От. Я дуже задоволений тим, що вони тако попереджують.
Попереджувати пожежі рятувальники обіцяють і у решті населених пунктів вже найближчим часом. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.